Бачите, гучно було. Так, от той двор ми бачили, побігли. Летить. Тримай. FPV-дрони ворога насамперед шукають артилерійські точки. Тобто ми безпосередньо не знаходимося в такій, скажімо так, прямій небезпеці. Але зрозуміло, коли буде не вистачати пілоту ворога батарейки, він буде заходити на будь-яку ціль, яку побачить. Будь то цивільний, цивільна машина, звичайна машина, військова машина, просто військовий. Тобто небезпека завжди є, але треба розуміти, що не завжди вона скерована на нас.